Через напружену ситуацію в Україні особлива увага нині прикута до бомбосховищ. Хоча Івано-Франківськ і далеко від лінії фронту, проте укриття у місті перевіряють регулярно. Серед ревізорів були і кореспонденти ТVi.
Івано-Франківський хлібокомбінат понад тридцять років безперебійно забезпечує містян ароматним хлібом, булочками та кондитерськими виробами. А у разі небезпеки і надійним прихистком може слугувати.
Два санвузли, в яких знаходяться чотири туалети і три вмивальника. Водопостачання централізоване від міської мережі, але є два баки з питною водою по дві тисячі п'ятсот літрів.
Нині Україні до бомбосховищ прикута особлива увага. Хоч Івано-Франківськ далеко від зони АТО, тут вирішили перестрахуватися. Системи укриття перевіряли уже декілька разів. Надзвичайники кажуть, головне, щоб надходило чисте повітря і була електрика. Тоді і городяни будуть у безпеці, і хліб випікатимуть.
В захисній споруді також є фільтровентиляційна установка, яка має два ступені очистки повітря, є автономне освітлення, тобто є дизель-генератор потужністю тридцять вісім кіловат.
Люди зможуть перебувати у бомбосховищі понад два тижні. Є місця і для роботи, і для відпочинку. Навіть як зберігати документацію продумали. Також під пильним контролем фахівців медзаклади і дитячі установи. Перевіряють і підвали житлових будинків.
Завдання яке стоїть? В першу чергу, в випадку надзвичайної ситуації і в першу чергу терористичного характеру, щоб на якийсь час при необхідності діти, педколектив, якщо це в лікарні, це важко хворі, хворі, лікарі могли сховатися і тим, таким чином забезпечити пацієнтів або дітей від, від поражень.
Аптечка, ліхтар, приймач. Приймач. Тут він працює, зверніть увагу, що мобільний зв'язок не працює зараз.
Дякуємо, дякуємо. Ну що, ну ми до
Приймач працює, свічки, бачок для пиття, два ліжка, матраси, то, що саме необхідне, що можна з собою на перший випадок, на якусь годину-дві.
Івано-франківці з розумінням ставляться до перевірок бомбосховищ і підвалів, проте сподіваються, що скористатися ними ніколи не доведеться. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТVi.